Там і пістоль. Вітаю вас.
Dzień dobry pan.
Я з України, з Києва, ви звідки?
З Москви.
З Москви.
Так.
А як вас звати? Чи як до вас звертатись?
Майна, это самое. Меня зовут Семен.
Семен, Семен.
А вас?
Е, Пан Дмитро.
О, bardzo przyjemно.
Е, Ви поляк з Москви?
Ну, нехай так.
Ні, ну я бл- дуже близько і до польської мови, що звучить, що я зміг розпізнати.
Ну, да, трохи, трохи mówię.
Так. Так.
Ну, мой ojciec был поляком.
Угу. Так. І на які теми е, розмовляєте?
Ну, так в основном за мир. Я топлю за мир.
І кого ви втопили вже за мир? Дуже цікаво.
Да, уже там втопил несколько человек сегодня.
Це яких?
Ну, с Украины.
Ну, щось ви знаєте, от новини читаю, от, от то, що не здохло. Ну, зрозуміли, про кого я.
Ну, я притопил, но не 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 такой, я не такой зверь, как, э, у вас эти нацики. Я так трохи при притоп
Угу, ну. А, а, де, а де топили? В Донецьку, там, де води нема, чи де топили?
Ну, там, где воды, э, нема, там же не притопишь. А вот где воды много, там Днепр, Киев, э, и другие, да, и другие места.
Ну, може, може, з собою привезли. Дуже цікаво. М. І яким чином це відбувалось?
Тро трохи трохи притопил.
І яким чином це відбувалось? Дуже цікаво, розкажіть.
Да, отбывалось так вот, э, мы тут беседовали, беседовали, а потом человек начинает ругаться, материться.
Угу. Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться, да.
Да-да-да-да, выключать мне звук. Вот так вот, э, происходит.
Ну, ай-яй-яй-яй-яй. Які, які от нехороші люди, да.
Ну, них нехорошо как-то, нехорошие какие-то попа попались собеседники.
Нехороші, нехороші. От попались просто жах, да.
Не bardzo доб добры.
Не зовсім, да, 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 да. Що робиться, що робиться. І що ж, яке питання ви обговорювали, що так от вони е, до вас погано ставились?
Вот так вот. Да я я я говорил, что давайте уже мириться. Они говорят: "Нет, нифига, будем воева бо будем воевать".
Ні, так питань нема, звісно ж, давайте. Це пр- прекрасна пропозиція.
Ну, до апошняга украинца, правда, не казали, до апошняга, но
До останнього росіянця, до останнього Ємілі.
Но, скажем так, э, в- уже стесняются говорить до апошнего дида.
Ніколи й не казали. Е, Це по-перше, а по-друге, ж, а по-друге, ні, не казали.
Не-не, говорил до последнего дида, казал, казал у вас этот, э, Зеленский.
Я, я ж зараз попрошу, я ж вас зараз попрошу показати мені пряму мову Зеленського, де він це казав.
Ну, из-за такой ерунды мы будем прям щас лопатить.
Ну, от дійсно, тоді давайте от не починати. Якщо ви не можете свої слова підтвердити, якщо ви не зможете підтвердити свої слова, тоді краще давайте не говоріть це.
Ну, давайте не будем не починати из-за каждой ерунды там друг друга напрягать. Ну, а вы-то как считаете, не пора уже? Ну, добре, добре, краще добре.
Добре?
Вы скажите свою позицию.
Зрозуміли?
Вот вы-то как считаете, уже подошло?
Я сто відсотків, щоб за мир. Питань нема.
Не-не, по- пришло время уже договариваться или нет?
Ну а як же ж, звісно. За суму репарацій, яка Російська Федерація має сплатити Україні. За території, щоб ви звільнили повністю всі українські, ми ще подумаємо, що нам треба, можливо, там в Білгородській чи в Курській.
А, мы звільнили всю Украину, да?
Вот. За всю, що компенсації всім, компенсації всім загиблим, пораненим, хто втратив майно, житло, здоров'я і так далі.
От, от укрофашистов звільнили. О, нищеброды, не можете заплатить своим военнослужащим.
Звісно, треба домовлятися. Питань нема.
Всё хотите, чтобы...
Ніщеброди то ви на Росії.
Не, все хотите, чтобы Россия вам что-то платила.
От бачиш, бачиш, Путін поїхав до цього, до Трампа гроші випрошувати, виклянчувати. Облизав там йому чоботи і лацкан піджака.
<chuckles> Ну зачем вы сво- своего Зеленского проецируете на Путина?
Це саме так. Не треба, не треба зеркалити.
Ну зачем вот?
Не треба зеркалити.
Ну зачем вот вы придумываете?
Не треба зеркалити. Зеленського, на відміну від цього бункерного, приймають як лідера європейської держави, запрошують його до себе в Білий дім, ведуть з ним розмови.
Ну зачем вы это са- Ну зачем вот вы фантазируете? Би- а белый дым это что такое?
Цього, а цього, а цього посадили десь на військовій базі як терориста, щоб часом не втік.
Белый, белый дым?
Той трошки там поповзав на колінах, ну і поїхав назад на Московію. От і всі питання.
Вот сейчас будем смотреть, как будет Зеленский ползать на коленах, да, у Белом доме.
Звісно, подивимося, подивимось, подивимося, подивимося.
В прошлый раз он поехал туда и немножечко жи- жиденько наделал.
Да-да-да-да-да. Так, а чого ж? Чого ж? То хіба що вам на голову? Бо я зараз знову попрошу вас показати відеокадри, де він що там наробляв жиденько.
Да-да-да. Жиденько наделал, когда был у Трампа, жиденько наделал.
І ви знов, і ви знов не зможете, не зможете знов підтвердити свої слова.
Как он мог оттуда, с Белого дома, жиденько наделать нам на голову? Вы, вы вообще, ну как, лог- логика есть в ваших словах или нет?
Ви ж не зможете підтвердити сло- свої слова.
Вот начинаете мне перебивать. Я вот очень не люблю, когда не даете мне договорить.
Я вас... Ні, ви говорите зі мною паралельно.
Мало того, что я терплю эту в- вашу дупа, дупомовную речь, вот эту вот,
Ви терпите, так сходіть. Сходь. О, як ти вже почала підгоріти.
не-не-не, ну дупомовная вот эта вот э, беседа, она же напрягает, мне же это надо все переводить.
Кац... Йолки-палки. А такі ніби на початку таке інтелігентне було, слухай, щось на по-польськи.
Вот эту всю мойву мне надо вначале перевести, потом вам рассказать.
Дивись, я тобі пояснюю. От ти дожив до якогось там шістдесят плюс, шістдесят плюс, і не знаєш, що таке мова.
Давайте найдите себе другого дупомовного и с ним
Куди ж ти втік? Тю.
Привет.
Вітаю вас.
А, здрасте, здрасте. Я из города Воронежа. Меня Дмитрий зовут. Вы откуда?
Я з Києва.
А, замечательно.
Так. І на які теми хотіли поспілкуватись?
Да, ради бога, задавайте тему. Пообщаемся. Вы блогер, наверное, да?
Та де ви що, який блогер?
Да и не знаю. Ну, как-то у вас микрофончик хороший, как бы выглядите хорошо.
Так і у вас непоганий звук, я хочу, і не матюкаєтесь. Можу сказати, спитати, можливо, ви блогер?
Так а зачем я буду матюкаться? Я, у меня просто наушники. А я просто не люблю людей, которые потом такое эхо, прям э, слушать себя невозможно.
Ну, от я ж, я ж так само, так. Так, так, так. Ну, от.
Ну, замечательно. Надо людей уважать друг друга. Не, независимо от того, кто, где, как.
Ну, навіть якщо ворог, то так, а ви на сьогоднішній день ворог. Ну, ваша країна.
Ну что, надо же как-то искать общие какие-то темы. Надо уже налаживать общение.
А для чого було, а для чого було портити відносини, як ви думаєте?
Причем и с ворог, не ворог. Да, вот хотелось бы у вас тоже самое спросить.
От для чого от Росія напала на Україну?
Вот для чего Украина сделала Майдан свой? Объясните мне.
Ну, це внутрішні справи України.
Зачем выгнали своего президента? За... Подобного.
Як це? Ні, не матюкайтесь, давайте, давайте, давайте.
Зачем вы нарушили свою конституцию?
Давайте не будемо.
Я сказал просто литературное слово.
Да, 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 да.
<laughs> Да-да-да-да.
Да, у вас багато літературних слів, але, будь ласка, не використовуйте. Так от там їх порушили, не порушили, Майдан не Майдан, це внутрішня справа України.
Неправильно.
Правильно. Скажіть, будь ласка, у вас коли, е, дивіться, в дев'яносто третьому році, коли у вас був державний переворот, і це визнав Конституційний суд Російської Федерації, то треба було всім іншим країнам нападати на Росію?
Потому что вы наши... Ну что? Ну, мы, ну, мы признали. А ваш Конституционный суд признал?
Я кажу, треба було вс- тихенько, тихенько.
Вы, вы его разогнали.
А я кажу, треба було всім нападати на Російську Федерацію і Україні в тому числі, да?
Ну, что же вы не напали?
Дійсно.
Если вас не устраивали наш, наш строй, могли бы напасть.
Бо це, бо це ваша особиста справа. Займайтесь собі своїми справами всередині. Знаєте, я ж не прийду зараз в оцю ваш е, сарай і буду наводити порядки. Якщо мені не подобається, що ви там вживаєте якісь алкогольні напої. Робіть, що хочете, це ваш сарай і це ваше, скажімо, ну, е, ваше майно.
Желаю.
Так само і тут, в Україні.
Ага.
Це внутрішня справа України.
Это так не работает. Вы наши соседи, вы нам...
Як це так не працює? Це, це так працює.
Не, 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 не работает.
Ну, у вас до вас зараз сусід же ж не прийде в сарай, не почне влаш- встановлювати свої порядки.
Это так, так не работает. Так, это так не работает.
Працює.
Если я сейчас буду буянить, сейчас буду тут, блин, толпа, блин, иностранцев приедет, сейчас буду это самое, тут достану, достану пушку, блин.
Так. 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 Як, які, які іноземці? Ми зараз говоримо конкретно про вас.
<laughs> Угу.
Діставайте, свою пушку не треба діставати. Тільки коли в туалет ходите, то там діставайте, тут не треба. От, і то я так думаю, якась там, певна, м- мелкокаліберна якась.
О, ну, конечно, ну, естественно, конечно.
Ну да. Ну, все ж так, так. І це все, що відбувається в, К- в Україні, і все, що, і все, що відбувається в Україні, це внутрішня справа України.
А как по, а по, а как по-украински, как по-украински мел, мелкокалиберное, скажите?
З- Одразу попереджаю, що послуги перекладу платні.
Нифига подобного. Это так не работает. Это так не работает. Вы наши, вы наши соседи, и нам не все равно, что делается у нас на границе.
І що з того? Вам має бути все одно. А якщо ви кажете, якщо ви почнете буянити і так далі, викликаються, скажімо, правоохоронні органи.
Нет, так не работает.
Чому ви не звертались ні в ООН, ні в О Б С Є?
Тут очень просто.
Угу.
Все они ангажированы. Они хотят <laughs> просто нас съесть.
Що вони хочуть? Вас з'їсти. А для чого?
О Б С Е. Конечно, конечно.
<clears throat> А для чого вас з'їдати?
Ресурсы.
Ресурси ваші. Дуже цікаво.
Конечно.
Які саме ресурси ваші?
Дуже цікаво. Любые. У нас есть все.
Ну от що у вас є все? От, от дивіться, зараз Європа, Європа не купує зараз ані ваш газ, ані вашу нафту.
И им, и им, а Европе, а Европе это все нужно. Да, да, да.
І якось живуть непогано.
А что ты взял, что не погано?
А що, погано живуть?
Посмотри на Германию.
А що в Німеччині?
Рост, рост, В...
Ой-ой-ой, дуже цікаво.
Подожди.
Да-да-да.
Рост В В П есть? Рост В В П покажи.
Є. Є.
Покажи. Какой?
Що пок... Як я тобі покажу? Отак от тобі покажу.
Ну, посмотри в интернете.
Ну що, подивись, да? По- по- давай подивимося.
Ну, какой рост В В П?
Давай подивимося, який В В П Німеччини і який в Росії.
Какой? Ну, посмотри. Рост В В П, да.
Да.
Рост В В П.
Так от Німеччина входить зараз в п'ятірку по, по В В П.
Да насрать. Какой рост В В П?
Я йому кажу, що Німеччина входить в п'ятірку по В В П, а Російська Федерація десь там в районі, там, ну, в другій десятці десь.
Какой рост В В П в прошлом году?
В тебе зараз скільки пенсія?
Четвертое место.
Ні, неправда.
В В П по П П С.
Неправда.
Четвертое место в мире В В П по П П С.
А що таке П П С?
По покупательс-, покупательск-, по покупательской способности.
Патрульна постова служба? Яка покупательська способність? Що це таке? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Ви щось собі вигадали? Ви можете сказати, що ти навіть перший, знаєш, там, я не знаю, по сараям на Росії.
Посмо-, посмотри в интернете.
Да, дійсно, подивись в інтернеті. Знаєш, от, от цікаві ви... Ні черта ж не можеш сам довести, іди шукай. Щось ляпнув, щось собі сам повірив, іди, іди шукай, каже. Ну і давай порівняємо. В тебе, ти, ти вже на пенсії.
Если ты не знаешь, если, если ты не знаешь, что такое В В П по П П С, то я тебе удивляюсь.
Скільки в тебе пенсія? П П П С? П П П С, да. Скільки в тебе пенсія?
Да, да.
Я еще не, не на пенсии, это раз.
Ти на пенсії, скільки в тебе зарплата, добре? Ну, тільки по-чесному.
Тебе зачем?
Ну, цікаво.
Цікаво.
Да, скільки в тебе?
Давай сначала свою скажи, потом я.
В мене нема зарплати, ні пенсії.
А что так?
Ну так, я приватний підприємець, в мене тільки дохід.
Какая разница? Ну, скажи свой доход.
Велика. Ну так я в тебе перший спитав, відповідай, яка в тебе зарплата?
девяносто. Ну.
дев'яносто?
Да.
Ну це тепер, якщо тобі повірити, ділим напополам, буде десь сорок п'ять тебе реальних.
Не, неправда.
<clears throat> Як це неправда, якщо правда? А ким ти працюєш?
Ну, так, неправда.
Ти ким працюєш?
Вот тебе это интересно. Я тебе не скажу, кем я работаю.
Ну, звісно. А чому ти не скажеш?
Ну, потому что не хочу.
Ну, бо якби в тебе була б якась би кваліфікована професія, ти би назвав би. А в силу твого віку, скоріш за все, ти десь працюєш, ну таке, або охоронник десь, або, ну, не, не знаю, ну, скоріш за все, охоронник. А там більше сорока тобі навряд чи хтось заплатить, тим більше в Воронежі. От. Тобто має на сьогоднішній день, що ти, ну, давай, щоб простіше було рахувати, п'ятдесят.
А чем тебе Воронеж не нравится, я не понял.
п'ятдесят. Мені, мені взагалі Росія не подобається, в принципі.
Почему? А ты там жил?
От ти маєш, маєш, да, я там був, п'ятдесят маємо.
Где? Где ты был?
І чекай, ми ж не дорахували твою зарплату. Значить, п'ятдесят беремо, значить, це приблизно п'ятсот євро. п'ятсот євро. І в Німеччині зарплата в середньому десь порядка, певно, ну, зарплата, щоб це десь приблизно трьох тисяч євро. І тепер, як ти кажеш, порівнюємо твою оце П П П С. Значить, ти приїжджаєш до Німеччини зі своїми п'ятистами єврами, і ти, виходить, можеш придбати більше всього, чим німець на три тисячі євро в Німеччині. А потім німець, а потім німець, потім німець, не перебивай, потім німець приїжджає до Російської Федерації, і, виходить, німець зі своїми трьома тисячами євро так само менше може купити в тебе на Росії, як ти зі своїми п'ятсот.
<laughs> Дурак, ты наоборот все перепутал.
Так? Правильно я розумію? Ні, не так.
Неправильно ты разумеешь.
Ага, тобто, а як тоді більше, що?
<laughs> Потому что на, на Украине <laughs>
Що ти?
это покупательская способность. Я полу...
<laughs>
Ладно, как ты скажешь, я получаю свои пятьсот долларов, да?
Навіть менше.
Я здесь в России могу купить столько, сколько купит немец у себя, даже больше, за свою зарплату три тысячи.
Ти в себе за п'ятсот купиш.
Да, конечно.
Прекрасно, прекрасно. Но в Німеччині ти купиш во.
Да, конечно.
А німець, який приїде до тебе на Росію зі своїм, не матюкайся знов, з своїми трьома тисячами євро, який, ну ти, ти на четвертому місці, німець на десятому.
Так а нахер?
І заходите ви в ваш російський магазин, умовно кажучи, супермаркет якийсь, який в тебе є.
Честное слово.
І ти можеш купити, виходить, скільки десь в два з половиною рази, да, якщо брати по місцях, <clears throat> більше всякого непотребу, чим німець.
Ты меня слушаешь, нет?
Тепер, да, я тепер звук виключаю, бо ти матюкаєшся.
Где я хоть раз матюкнулся?
Матюкнувся, матюкнувся. Ну, так що ти хотів казати? Давай, кажи.
Ни разу. Я ж тебе сказал, покупает каждый в своей стране, хоть немец, хоть я.
Купляє, да. Давай, слухай, подивимось, наприклад, скільки коштує е, кілограм ковбаси в Німеччині.
Ну сколько?
Ну, скільки? Ну, берем, ну, берем в середньому.
Смотря какую колбасу и откуда.
Якоїсь там, скажімо, серделек, сосісок. Наскільки мені відомо, там десь порядка, по-моєму, п'ять-шість євро коштує кілограм.
Не, не. Ну, ну, подожди.
п'ять-шість євро.
Это так не работает. Давай посмотрим, сколько стоит.
Як це так не працює?
Не-не-не, так не працюет.
Ні.
Сколько стоят э, коммунальные услуги? Посмотри цену за куб газа в Германии и в России.
Що за куб газа? Для чого тут куб газа? Е, газ Німеччина не, видобу... не видобуває. Ми будемо відштовхувати від того, що виробляється в твоїй країні і в його країні, і в їх країні.
Ну что? А ты, ты хочешь сказать, что ты хочешь сказать, что немцы не платят за газ, да?
Вони платять газ.
Ты хочешь сказать, что...
Вниз газ чужий, ти розумієш? Я тобі відкрию страшну таємницю, наприклад, що вартість, що, наприклад, вартість пального в Єгипті в половину дешевше, як на Росії.
Да ты нормально.
А то може і більше. А, наприклад, в Ірані ти на один долар можеш купити п'ятнадцять літрів бензина.
Ну,
А скільки ти в Росії купиш?
и что?
І що? Треба порівнювати те, що виробляється і в твоїй країні, і в його країні.
Ты идиот, блядь.
І от якщо ми візьмемо по сардельках, порахуємо, не матюкайся, от, то ти лишишся ніщебродом.
Ну, по мультивар.
Ну це по-багатому з картоплею, по-багатому.
Откуда родом, здрасте?
Вітаю вас. Я з України, з Києва.
Во, Киев был там, на президентском концерте выступал. В далеком, наверное, две тысячи четвёртом году.
А що за президентський концерт був, щось я не в курсі.
Или когда-то. Вот. А, не, это знаешь, что было, наверное, это было при Кучме. Кучма тогда был.
Ну тоді ще був Кучма, так, так, так.
Это было вот. Вот. Ну, я занимался цирком, цирковой артист.
Угу.
Выступал в Палаце Украина.
Угу.
Был в Киеве, очень красивый город.
Да. Я вважаю, одне з самих найкращих міст взагалі в світі.
Ну, мабуть.
А ви звідки? Чи є?
Да там непонятно, как, как читать.
Ні, ви звідки?
Короче,
Ви де, ви де мешкаєте?
мешкаємо місто Москва.
Місто Москва. Давно не гуляла сокира по вулицях міста Москва, так? Гарний вірш. <laughs>
Не знаю, не знаю.
Не знаєте такого, та ви що, це ж класика.
Ну, я, может, молодой слишком.
Ну, можливо, так. Ні, ну якщо ви в дві тисячі четвертому році вже виступали, то вам явно вже було там вісімнадцять плюс у дві тисячі четвертому. А тут ще двадцять років докинути.
Нет, девяносто третьего года.
З якого ви?
девяносто третьего.
А, ну, то вже ж. Тридцятка вже є, так що.
Ну, тридцатка уже есть.
Так що маєте знати, да. На які теми тут спілкуєтесь?
Блин, слушай, зашел вот, э, непонятно, наверное, девяносто девять процентов все сразу агрессируют и все кричат, что плохой человек, и сразу говорят вообще все.
Ну, а ви що, здивовані? У вас ви- висвічується, що ви з Росії, ви з Москви, ви з країни-агресора і окупанта. Що ж ви хочете почути на свою адресу?
А люди, люди причем, люди причем?
Як при чому люди? Це називається колективна відповідальність.
А, ну,
Да.
не знаю, я отношусь, нет плохой нации, есть плохие люди, понимаешь? Я так отношусь.
Да. Да. Чий, чий Крим?
Я не знаю, я тебе так не буду. Э, Ты сейчас посчитаешь агрессором, понимаешь? Я там отдыхал и в Украине, и при России отдыхал, поэтому
Ну, от бачиш. А, так ти, виходить, а ти в якому році був в Криму? В останній раз?
в, <laughs> в Остании, вот в этом.
А ти по- отримував дозвіл від відповідних служб України на в'їзд на територію України?
А як?
Ну, Крим вважається, це територія України. І щоб туди потрапити зараз, бо він в окупації, треба отримувати спеціальний дозвіл на в'їзд.
Мгм. Ну, не знаю, никакой он оккупации нету.
Якщо ти не отримував, получається, ти порушив державний кордон України.
Я вот сел на машину, спокойно поехал. Никакой державний кордон я не порушував, я спокойно сел, ел.
Порушував. Ну як, ти сам, ти ж сам казав, що ти був у двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять п'ятому році був в Криму.
Конечно. И вот я сейчас поеду.
Так. З боку України ти не можеш заїхати. Значить, ти заїжджав тільки з боку, з боку Російської Федерації можеш заїхати.
Могу, могу через Мариуполь, Мариуполь, Бердянск.
От. По Маріуполь і Бердянськ він зараз теж знаходиться в окупації.
Да не в оккупации, их освободили.
В окупації?
Терри- Территорию освободили.
Ні. Ні. Зараз знаходиться в окупації. До чого я веду? Ви незаконно порушили державний кордон України, і віднедавна це вже не адміністративна відповідальність, а карна справа заводиться до позбавлення волі до восьми років. Якщо ви поїдете до країн Євросоюзу, Україна може подати вас на екстрадицію за порушення державного кордону, і ви будете відбувати покарання на території України.
И чё, думаешь,
Саме так.
ти вважаєш, що мене до...
Н- Не дякуйте, що я вас попередив.
посадять?
Я думаю, що так.
<laughs> Блин, ну, не знаю. Вы взро- вроде взрослый человек, а так вважаєте.
Я вам кажу, як є, як працює е, міжнародне уголовне право. Ви порушили державний кордон України.
Да какой там кордон? Там уже кордонов почти нету. Уже скоро сотрут все эти кордоны.
Як це нема? Є, є там кордон.
Уже скоро не будет.
Можете відкрити свій федеральний закон номер двадцять чотири і ознайомитись.
Не знаю, у нас другие чуть законы тут.
Відкр... Я кажу, я кажу ваш, ваш закон.
По
Федеральний закон номер двадцять чотири, який був прийнятий в двадцять третьому році і ратифікований в двадцять, ой, не в двадцять третьому, в дві тисячі третьому і ратифікований в дві тисячі четвертому році вашою Державною думою, де ми з вами визнали один одного в кордонах, яких наші держави існують. Куди ти втік? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.